Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – історія розвитку гандболу в Україні. Виникнення вітчизняного гандболу відносять до початку двадцятого століття і зв'язано з проникненням в Україну систему фізичного виховання, заснованої товариством «Сокіл». Уперше гандбол з'явився в Харкові в тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Спочатку з'явилася чеська гра «Газена», яку культивували в товаристві «Сокіл». Як гімнастична гра, у «Соколі» розвивали свій варіант чеської газени, який був презентований на Всесокольському зльоті тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Тоді ж він отримував назву «Український ручний м'яч». У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році було затверджено правила українського ручного м'яча. Гра проходила у формі сім на сім, гравців на майданчику сорок п'ять на двадцять п'ять метрів, який був розділений на три зони – захист, центр та напад. Гра тривала тридцять хвилин. Саме в Україні запропонували грати схемою сім на сім, тоді як практично у всьому світі на майданчики виходили двадцять два гравці. Український гандбол упродовж кількох десятиліть вважався еталоном у світі. Збірна двічі виборювала звання олімпійських чемпіонів тисяча дев'ятсот сімдесят шостого і тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Київський «Спартак» тринадцять разів виграв Кубок європейських чемпіонів. Здобутки пов'язували з роботою видатного тренера Ігоря Турчина. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році запорізька команда стала володарем Кубка Європи, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році фіналістом цього євротурніру. Щоправда, у двотисячному році жіноча збірна України підтвердила свій неабиякий потенціал, ставши віце-чемпіоном Європи та бронзовим призером сімнадцятих Олімпійських ігор. Запорізький «Мотор», Донецький «Шахтар», Львівська «Галичанка», Ужгородські «Карпати» та Київський «Спартак» успішно змагаються у єврокубкових турнірах. У дві тисячі одинадцятому році до керівництва національною командою повертається досвідчений наставник Леонід Ратнер. У дві тисячі чотирнадцятому році головним тренером чоловічої збірної став Віталій Андронов. У дві тисячі п'ятнадцятому році головним тренером жіночої збірної став Борис Петровський. І якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.